Я дуже приємно здивований, що інших пропозицій не було. Напишемо «Оркодав» і будемо давити, нехай YouTube не ображається, будемо давити жорстко, принципово, а знайти кращих кандидатур, які це можуть зробити, буде б неможливо. І насправді, якщо серйозно, це те, що ми маємо зробити, це наші побратими. Я думаю, що більше 50% особового складу – це ті, з якими ми зустрілися 24 лютого на Лаврській при формуванні батальйону. Хтось був розподілений з військкомату, хтось на 9 ранку 24-го прийшов туди, і сьогодні вони в Бахмуті, сьогодні вони всередині, сьогодні вони забезпечують захист України, знищують російських орків і готують контрнаступ Збройних сил. Це справжні герої, без жартів. І я хочу нагадати, що оцей «Спартан», який ми передаємо для того, щоб своєчасно доставляти БК за будь-яких умов, тоді, коли нема дороги, коли все наша мінометна батарея, наші придані артилерійські позиції будуть працювати так, як треба. І буквально позавчора комбат позвонив мені і сказав, що потрібні так генератори, старлінки, мавіки, резина. І ми записали, дали нам по наказу добу на те, щоб ми це все забезпечили. За добу наша фантастична команда все це встигла зробити. Окреме замовлення на Mavic було з боку мінометної батареї, теж дали і зробили. І дуже приємно, коли наше з вами спілкування забезпечується так, що ще позавчора ми виділили гроші, ще вчора ви бачили в Києві на 14 мільйонів вантажів, а вже сьогодні вони відбувають зараз звідси, з Донецької області. Це Донецька область, не лякайтеся, вони відбувають прямо в Бахмут. От такі скорочений логістика, яка ми сьогодні робимо. А зараз я ще раз кажу, що з усіма побратимами ми сфотографувалися тут і їдемо. Підходьте, підходьте. І їдемо далі. Нас чекають десантники. Ми все, що можемо, віддаємо фронту. Більше 2,5 тисяч наших Побратимів з команди Європейської солідарності, з команди справи громад. Тут у нас лідери справи громад, які зараз несуть військову службу, є в військах. Післязавтра ми будемо голосувати рішення про складання мандатів генерала Забродського. Він з 24 лютого працює радником у головнокомандувача. А зараз при підготовці наступу ми дуже пишаємося тим, що його талант величезного, який має з 2014 року величезні успіхи, буде застосований для організації вже на посаді <clears throat> заступника головнокомандувача для забезпечення наступів. Ми пишаємося цим, і ми маємо віддавати все можливе для нашої перемоги. І ми пишаємося так, як наші хлопці зараз воюють.
Дякую вам, Петро Олексійович.
Спасибі.
Дякую. Дякую вам дуже.
Пане президенте, дякую вам.